Вітаю вас, мої малятка, любі хлопчики і дівчатка. Сьогодні у нас дуже цікаве заняття – розвиток мовлення, а мова наша піде про страви української кухні. Ми з вами українці і обожнюємо смачненько поїсти. Тож вирушаємо у таку цікаву подорож. Але для початку нам треба пройти випробування і виконати дуже цікаві завдання. А для початку, дітки, ми з вами повинні вияснити, яка ж найголовніша, найперша страва на українському столі. Так, малята, це хліб. Хліб всьому голова, говорять у народі. Про хліб дуже багато придумано народних прислів'їв, приказок, написано багато віршів. Український народ таким чином висловлює шану хлібові і низько вклоняється працьовитим рукам. А ви знаєте прислів'я про хліб? Послухайте уважно та запам'ятайте. Хліб усьому голова. Хочеш їсти калачі, не сиди на печі. Піт на спині, хліб на столі. Без солі, без хліба немає обіда. Чудово! Ось і таке завдання. Назви українські страви. Необхідно назвати українські страви, а підказкою будуть продукти, з яких вони готуються. Пшоно, сало та цибуля – це куліш. Молодці. Тісто і сир будуть смачні варенички.
Капуста, картопля, морква, бурячок, цибуля та м'ясо. Що це в нас вийде? Смачний український борщик. Молодці. М'ясо та цибуля, морква, спеції. Що це буде? Холодець. Добре, дітки. Гарбуз, пшоно та молоко вийде гарбузова каша. Картопля, цибуля, олія, пательня. Що це, дітки, вийде? Українські смачні деруни. Фарш, яйце та гречана каша – це будуть гречаники. Наступне завдання. І так, приготували страви, але ж тут є не тільки українські страви. Треба вибрати зайву, яка не є українською. Куліш, суші. Суші ні, це японська страва. Вареники – українська страва. Борщ, холодець, деруни. А піца українська? Ні, це італійська страва. Прибираємо. Куліш, гарбузова каша, плов. Це узбецька страва. Шашлик. Шашлик – це кавказька страва. Прибираємо їх. Гречаники. Це українська страва. Чудово! Молодці, дітки! Продовжимо речення. Я дуже люблю смачні гарячі. І придумайте далі. Моя мама варить вареники з. Салат можна зробити з. У пиріжки кладуть начинку з. Відгадаємо загадки. Місили, місили, ліпили, ліпили, а тоді хоп та й в окріп, а вже наостанку в масло і сметанку. Так, молодці, малятка, це вареники. А з чим ліплять вареники влітку? А взимку?
А що додають до вареників?
Ось ми, дітки, з вами і зазирнули на кухню справжніх українців. Але ще дуже-дуже багато цікавих і смачних страв в нашому народі. Про них ми дізнаємося згодом. Тож, дякую за увагу!